Ще один момент, і Григорусь забиває четвертий. чотири нуль. Республіка попереду, ну і поки що надвпевнено чинний чемпіон проводить цей поєдинок проти Меду. Яськов в центр, Григорусь. Григорусь пробиває м'яч сітці. шість нуль стає рахунок. Ну і зараз Євген Григорусь. Ще один гол. Кращого бомбардира минулого чемпіонату. Ну і Григорусь команди. Ще один удар. І зараз прямим з кутового. Ярослав Шиндер збільшує перевагу своєї команди. Рахунок стає нуль шість. Майборода. Мороженко! Дальній постріл, м'яч в воротах! два нуль! Дмитро Мороженко забиває, і зараз класний удар вдається президента Синдиката. два нуль. Синдикат попереду. Там з рикошетом м'яч, щоправда, залітає, але залітає у ворота. Ну і цікаво там. Підбирання за Синдикатом, удар з дальньої дистанції. Соколенко небезпечно, м'яч в сітці. Ну і Соколенко забиває п'ятий гол. п'ять нуль. Синдикат попереду. Перехоплення. Дальній постріл і м'яч в воротах. Забиває зараз е, Нова Англія.
Ну ось так зараз Антихайп забиває на перших же хвилинах. Рахунок зустрічі стає один нуль. Антихайп попереду. Момент і м'яч сітці. три один стає рахунок на користь Енерго. Ну і третій гол залітає в ворота Антихайпа. вісімнадцята хвилина, Енерго збільшує перевагу. Антихайпа. Момент! І м'яч в воротах. Забиває Фома. Відзначається три шість стає рахунок. Антихайп забиває свій гол. Владислав Фома. Відзначається. Кравчук прострілює, небезпечно. Відбивається. Максимус Брильов з льоту. І м'яч в ворота. два один. Богдан Брильов повертає Мольфар в гру. Зараз класно з льоту ловить м'яч. Максим. Простріл, м'яч в воротах. два два стає рахунок. Мольфар відігрується. Ну ось так зараз Мольфар Хотів повертається в гру. два два. Давайте подивимось повтор цього епізоду. Там Я поїхав. Ну і зараз м'яч залітає в ворота. Неймовірна помилка від Старошкевича. Максимчук забиває, один один стає рахунок.
Land, this is God given. I'm from Blue.